Дорогі друзі, ви на каналі Наталкина Сім'я, Город і Хата. Хочу прогулятися з вами підвіконнями, глянути, як у нас зимують наші вазони. От єдине, що мене радує в моїх вазонах, то це хлорофітуми. Ну, дивіться, ну красавець, гляньте. Що тут дітки ці, що сам такий гарний, розкошний, не хворіє ніколи нічим. Ну, хіба тут ось сюди кінчички трошки попідсихали. Традисканція, ось тут видно її. Це вид кактуса. У нас називається він тещин язик, він дуже гарними, красивими, здоровенними такими ліліями цвіте. А от що мене розстраює, то це моя от весела вдова. Гляньте. Ну, ця ще ось, вона без шкідника. Якби і то я вже бачу, що на деяких листочках з'являється шкідник. Ось бачите, ось така брунічка ось на листочку ось. Не знаю, чи видно. Ну, бачите, да? Оце вже треба забирати цього листка, бо це ніякі не брунічки, а це самий настоящий кліщ. Ось дивіться. Бачите, сидить. Треба забирати його і викидати. Ой, і скоренько треба обробити його, тому що ось у мене був тут оквітнучий, ось, бачите, і вже я його прогавила. Довелося сьогодні повирізати оці всі гілки, не знаю, чи відійде. І тут ось сюди також цілий кущ був, повністю я його зрізала. Так що це в мене розчарування року. Ось також тут був відросток. Де вони взялись, не знаю, обробила все. Тут у мене всі підсаджені на розсаду. Ось у мене хлорофітум, кактуси мої. Ось цей же ж тещин язик я відсадила. Ну, побачимо, що на інших підвіконнях іще. Ось у мене буде глоксинія. Як зацвіте, покажу, як зацвіте. Отакий от у мене тут пересуд получився. Ось північне підвіконня у мене. Традесканція також тут у мене гарненька. Тут два сорти її. Є зелена, а є така он червоненька. Але червоненько чогось заглушила ця зелена. Не знаю чого. Червоненька дуже слабенька. Ну нічого. До літа доживуть, там підуть. Оце, який у мене повністю хлорофітум був змерз. Мені його <laughs> порадили повісити, отак я його повісила на карниз. Бачите? Вікна у мене всі позаклеювані скотчем. Як я їх тоді відмию, не знаю від того скотчу. Так, дивіться, то він, бачите, ось почав реабілітуватися. Також він якби як непоганенько виглядає. Поомоложувалося, повідростало те, що позмерзало. Ну, це кактуси мої.
Тут вони різних видів. І такий у мене є геть не колючий кактус. І такі кактуси. Біда у мене в цьому році із сансів'єрією. Гляньте. Оце єдина осталася сансів'єрія, пустила нарешті молодий кущик. Не знаю, що з нею сталося. Була повністю оце весь горшок сансів'єрії вигнив весь. Не знаю чого. Я вже сюди ось сюди маленький ще поставила, посадила. І там малесенькі два кактусика теж. Ну, знаєте, на північному вікні, отут, де от з півночі ніколи сонця не буває, то не дуже є сильно гарно їм, але мене більш нікуди його причепить. Мало у мене місця на вікнах. Ось на цьому вікні, це південне вікно. Ой, дивіться, який красень. Хлорофітум один. Це ось інший сорт. Хлорофіт, він такий невеликий росте, але тож рясний на діток, бачите. Красиво так. Я його пересаджу у більшу ліночку. Тут у мене розсадник знову ж таки цього кактуса. Зігокактус у мене є. Він же ж різдвяник. Ну і це різдвяники мої. Я буду показувати в наступному відео, як я їх розмножую. Так що, кому цікаво, будете дивитися. Це батат. Я була купила, але у мене тільки одна рослинка вижила з трьох. І це також хлорофітуми. Ще одне південне вікно. Тут царство моєї доні. Тут у неї ось її заміокулькаси ростуть. Дивіться, які гарні, аж майже до стелі. Дивіться, яка величина. Зігокактус тут цей великий, грошове дерево толстянка, два фікуса Натасі, також хлорофітуми молоденькі, сансів'єрія, ну і ще ось два заміокулькаса. До речі, вони дуже гарно от ростуть, саме вегетують заміокулькаси взимку. Я їх пересадила у восени, розділила і дивіться гарно, як вони почали за зиму попускали скільки нових гілочок молодих. Старі треба вирізати. Бачите, оці от старі я вирізаю ось пеньочки, а замість них йдуть ось такі молоді. Гляньте, як красиво вегетує. Ну, заміокулькаси гарні вазони, нема що сказати. Це південне вікно, то їм тут і краще. І ще одне таке саме південне вікно. Тут стоять донині вазони. Ось робуста фікус, її стоять орхідейки, вони вже повідквітали. Ось така була. Ось одна ще квітне. Заміокулька знову таки ж здоровий, гарний. І ось ще орхідейка ось така вже перецвітає.
От так от на південних вікнах значно краще вазонам. І ще ось у мене одне північно-східне вікно. Ось тут у мене сонечко буває тільки рано-рано вранці, і то не завжди, тому що там, бачите, такий здоровенний забор від сусіда, і сонце закриває. То тут от сансів'єрія, тут оця от у мене може жити. Також їй тут подобається. Вона така гарна, розкішна. Ну, а тут у вірандочці у мене дочікуються свого часу висадки хвойники, які ми купували. Я робила вам огляд. Нічого з ними не стається. Ось я подивилася, сиренька земля, вони всі живі. Так, я їх тут в кульочках тримаю на неопалювальній верандочці. Але тут дуже холодно. Гляньте, в мене стояв тут хрін, замерз. Бачите, лядяшка. Так що температура у нас сьогодні була знову мінус 13, але на завтра, післязавтра нібито повинно потепліти. Так що, дорогі мої, тримаємося, скоро весна, і скоро вже наші грядки будуть починатися, і квіточки квітнутимуть. Минуться холоди, минеться війна, минеться біда, а нас очікує тільки радість, радість і радість. Всього найкращого вам, любі, і до зустрічі на моєму каналі.